Розгледіти у молоді потенціал та обрати тих, хто вже зараз готовий крокувати далі кар'єрними сходами – таку мету мають конкурси професійної майстерності, які чимало років проводяться у НАЕК «Енергоатом». Як би то не хотілося, керівниками не народжуються. Фахові знання спочатку дають у навчальному закладі, професійно-технічному або виші, а потім відточують вже безпосередньо на робочому місці під наглядом старших колег. Досвідчені спеціалісти електроцеху кажуть, що охочих досягти успіхів у професії зазвичай можна побачити ще під час навчання, коли вони приходять у підрозділ на виробничу практику.
В першу чергу треба цікавитись. Бо коли приходять практиканти, які не цікавляться, то їм дуже важко потім. Це треба вникати в структуру праці, допомагати.
Цього тижня перевірку на професійність проводили в електричному цеху. Змагались електрослюсарі з ремонту електричних машин, електрослюсарі з ремонту електроустаткування віком до тридцяти п'яти років. Учасників було лише двоє, адже, як зазначили члени конкурсної комісії, наразі у штаті електроцеху філії В П ПАЕС більше досвідчених спеціалістів, ніж молоді, тож охочих позмагатися було знайти досить важко.
Вони вже перемогли, да, як себе, що прийшли, не злякалися і приймають участь в нашому конкурсі. Е, Обидва учасники у нас молодці, вони розумні хлопці. Е, Для перемоги потрібно готуватися. Готуватися. І готуватись потрібно постійно, розвиватися і рухатись вперед.
Конкурс проходив у два етапи. Під час теоретичного треба було відповісти на запитання, що стосувались охорони праці, пожежної безпеки та правил технічної експлуатації. На практиці молоді спеціалісти мали виконати поточний ремонт електродвигуна нуль цілих чотири десятих кіловольт. Здебільшого таке обладнання використовується на підприємстві у малогабаритних заточних верстатах, управлінні засувками протипожежних систем подання води. Усі роботи проводились згідно з технологічною картою.
Кроки, які треба зробити. Є норма часу, загальні п'ятдесят дев'ять хвилин. Ну, я думаю, що раніше ви впораєтесь. Та бали за кожен крок. Максимальна кількість балів сто.
Учасникам конкурсу профмайстерності треба було правильно та швидко підготувати безпечне робоче місце, відібрати необхідні слюсарно-монтажні інструменти та пристрої, розібрати та почистити електричний двигун, перевірити стан основних вузлів, виміряти опір ізоляції та зібрати пристрій. Зазвичай таку роботу електрослюсарі на Південноукраїнській АЕС виконують регулярно у рамках техобслуговування більш габаритного обладнання.
Наявність дванадцятирічного практичного досвіду зіграла першочергову роль у перемозі Сергія Могили. Він краще впорався з поставленим завданням, ніж суперник Михайло Губрик, який працює на атомній станції понад рік. Більше балів Сергій дістав і на теоретичному етапі. Саме він виступатиме від нашого підприємства на фінальному змаганні. Цьогоріч представники різних філій НАЕК «Енергоатом» збиратимуться на майданчику Південно-Української АЕС.
Важко не було. Ну, цю роботу виконую, виконую кожен день. Ну, те, що на конкурсі, це можна сказати, це ну, частинка з того, що ми робимо, і це як не дуже важка робота. У нас двигуни набагато більше, ніж ці. Ну, у нас таких дуже мало маленьких.
Що ж стосується Михайла Губрика, то він налаштований і надалі брати участь у конкурсах професійної майстерності. Вважає, що це можливість не тільки проявити себе, але й попрацювати над помилками, почути корисні поради від більш досвідчених колег. Начальник електричного цеху Південноукраїнської АЕС Валерій Бакунець подякував учасникам конкурсу професійної майстерності за активність.
Результати говорять про те, що персонал працює над собою, що з персоналом працює керівний склад. Тому прошу не зупинятись на досягнутому. І чим далі, вважаю, що буде, будуть ще кращі у вас результати.
Попереду у Сергія Могили є два місяці на ретельну підготовку до галузевого етапу конкурсу професійної майстерності. Легкої перемоги годі чекати, адже змагатимуться кращі представники його професії в атомній галузі. Втім, це тільки мотивує докласти максимум зусиль і добре виступити у фіналі.